Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує, кому цікаві мої відео. Сьогодні чергове відео буде присвячено, як ви вже зрозуміли з тих предметів, які знаходяться на моєму столі, такому предмету, як капельник або полоскальниця. Е, взагалі, е, багато є різних версій, для чого такі вироби були в свій час предназначені в сервізах. Тому що, звичайно, капельник це був одним із предметів сервізу, чайного сервізу, які використовувалися як для або ополаскування чашок, стаканів, збирання заварки. Деякі джерела пишуть, що це предмет посуду, який вставився під самовар для збору капель, щоб капельки не бруднили скатертину. Взагалі, ще одну із версій я прочитала приналежності даного предмету для того, щоб легко омовіння пальців проходило. До речі, така версія фігурує в книзі Марка Твена «Принц та ніщий». Шановні гості, я висловлю вам свою думку стосовно даного предмету. Звичайно, такі предмети в сервізах застосовувались у нас на фарфорових українських підприємствах до кінця п'ятдесятих років. В подальшому вони були замінені на інші предмети і в комплектацію, як правило, не входило. На території України ці предмети не використовувались за прямим призначенням в плані того, щоб ставити його як під той же краник самовара, тому що в нас традиція пиття із самоварів не була розповсюджена, як в Росії. Тому зазвичай ми називаємо цей предмет і використовували за призначенням як сухарницю або е, ту ж саму конфетницю для е, того, щоб до чаю подавати якісь солодощі. Взагалі, е, я прочитала в інтернеті, що Запроваджена була традиція укомплектовувати сервізі, сервізи в плані оцієї ополаскувальниці або капельни-, капельника ще з сімнадцятого століття з Туманного Альбіона, з Ча, з Англії, коли під час чаювання багаті люди дуже-дуже великої кількості посуду сервірували столи. Там мав місце і великий чайник, такий підігрів, пристрій такий фарфоровий для підігріву цього чайника. В зв'язку з тим, що чайник, що чаювання завжди було передбачено де по декілька разів заварка, використовування заварки, а заварка тільки свіжа, тому цей виріб предназначений був для того, щоб сюди або заварку скидати, або ж е, е, ополіскувати в кипятку той же самий чайник для правильного заварювання чаю, або чашок чи, чи стаканів. От така історія цього предмету. Е, у мене в колекції є п'ять е, капельників, ну, бо я їх буду називати сухарниці. Ви одну бачили, це е, сервіз, е, я вам уже на своєму каналі показувала з незабудками, таке червоне криття з незабудками. Однак не змогла я відшукати той предмет, тому показую все те, що у мене на сьогодні є. До цих капельників, які у мене на столі фігурувати їх буде, а сьогодні їх буде чотири, ем, у мене є ще окремі предмети. Я їх згодом вам також покажу. Розпочну я свій огляд от з такого капельника. До речі, всі ці чотири предмети, які будуть фігурувати, це все п'ятдесяті роки, три фарфорових підприємства виготовляли оці предмети. Сухарниці, так, зупинимося на такій назві. Ми бачимо ось такий чудовий, рідко, до, до речі, такий розпис і сервіз в цілій комплектації я не бачила. У мене є тільки сливочник до сухарнички. Бачите, ручний розпис. Ось такі якісь гілочки і, скоріше всього, що це, мабуть, уже дозрівше якесь насіння на квітку. Це мало похоже, а гілочка сама похожа на гілочку ялинки. Ось бачимо таке клеймо, воно належить Довбишу, перший сорт, восьма група складності. Малюнок однаковий спереду та ззаду цього чудового предмету. Е, Бачите, трошки світиться, але б я б не сказала, що це тонкостінний фарфор. Другий ось такий чудовий, чудова е, сухарничка. Це із сервізу, вам уже відомо, називається він слива. Бачите, також він просвічується, він, до речі, трошки легший, фарфор більш тонкостінніший від попереднього. Малюнок ручний кобальтовий з золотою підрисовкою. От, і бачимо з однієї сторони тільки гілочка від сливи, а безпосередньо сам центральний малюнок іде ось спереду. Ось такий. Так, ще один предмет я покажу. Да, я вам не показала клеймо. Це довбиш, бачите, клеймо довбиш, це п'ятдесяті роки, чорне клеймо, третій сорт і аж шістнадцята група складності. Ми ще раз звертаю вашу увагу, це зараз за рахунок малюнка у вигляді кобальтового з підрисовкою золотом. Так, ось такий капельник. Він, е, хочу зазначити, доволі таки товстенький по відношенню до всіх тих виробів попередніх, які я вам показувала. Сервізу в повній комплектації я не бачила. Це полонне, середина п'ятдесятих, бачите, зелене клеймо, другий сорт. І малюнок тут у вигляді аерографії. Зроблений, повна відсутність позолоти, тільки фарба світло-коричнева і темно така бордова. Так, це третій предмет. І завершувати свій огляд я буду виробом городницьким. Це ось таким чудовим, чудовою сухарничкою. Фарфор дуже і дуже тонкостінний. Бачите, тут світиться все, просвічується клеймо. До речі, у мене від нього є сливочник, він взагалі не вагомий, дуже і дуже тоненький. Ручний розпис під лазурними фарбами, нанесений з підрисовкою позолотою. І по верхньому обідку також подвійна така стрічка позолоти. Малюнок іде по всій формі. Ось такий чудовий малюнок.
Е, клеймо Городниця, середина п'ятдесятих років, другий сорт. Я думаю, що сервіз прекрасний, з таким розписом. Якщо б я його зустріла десь в повній комплектації, з задоволенням би придбала, тому що, ще раз кажу, дуже якісний, тонкостінний фарфор. На сьогодні все. Ось моїх такі чотири. Бачите, чотири таких сухарнички з сервізів українських фарфорових виробників, які мені дуже і дуже подобаються. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Всім миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.